До нас вже долучився Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил територіальної оборони збройних сил України і військовий експерт. Пане Олександре, вітаємо! вітаємо Дякуємо, ви, що ви, ви з нами Вітаю вас. Давайте почнемо з новини, яку розповсюдив генштаб. Сьогодні у нас офіційно з'являється новий напрямок, про який буде інформувати генштаб. Ми звикли кожного ранку, кожного вечора бачити зведення по різних напрямках. Тепер офіційно є новий напрямок. Північно-Слобожанським так називатиметься той напрямок, де ми тримаємо оборону на Сумщині. Наскільки це взагалі очікуване рішення генштабу э, створити, або точніше э, в своїх зведеннях говорити про ситуацію на Сумщині? Чи очікували ви, що це станеться, і що це означає? Ну, розумієте, що, скажімо так, для кожного напрямку є своя позначка, є своя характеристика, відповідно, скажімо, виходячи із того, як розвивається ситуація на полі бою оперативно, ну, ми розуміємо прекрасно, що е, був один напрямок, тобто була Курська операція, яка виконувала певну функцію. Зараз ситуація дещо змінюється, вона постійно в динаміці. Відповідно, є необхідність е, змінювати і внутрішню структуру. Крім того, якщо ми говоримо назовні, суто назовні, це для громадян нічого не змінює, для людей. Це виключно внутрішнє рішення, яке передбачає певні дії. Крім того, у нас же зараз, е, я думаю, що певні напрямки так само будуть або переименовуватися, або дещо змінюватися в зв'язку з тим, що у нас. Відповідальність поступово буде переходити до армійських корпусів за ті напрямки, де вони перебувають і де вони розгортаються, і де виконують бойові завдання. Тому тут нічого не треба дивуватися. З точки зору того, я розумію питання, глибину питання чи означає це те, що це пов'язане із тим, що просувається ворог, і змінилася обстановка. Обстановка дійсно змінилася, тому що противник дійсно вклинився орієнтовно на 7-7,5 кілометрів на територію України. На Сумщині з території Курської області вона дійсно змінилася, і вона не є такою, як була кілька місяців тому. Але чи на сьогоднішній день іде просування ворога немає просування на Сумщині, воно принаймні призупинено. На сьогоднішній день більше того, проводяться певні маневри, маневри і контрзаходи силами оборони України для того, щоб це просування не допустити і завдати максимальних втрат. Включилися доволі таки активно повітряні сили збройних сил України, З'явились певні можливості, яких не було раніше знову ж таки у зв'язку з появою тих же самих літаків ДРЛВ СААП, літака, так який допомагає нашим о, оборонцям в небі. З'явилися певні рішення з точки зору того, що певні резерви були задіяні, в тому числі і на Сумщині. Тому на сьогоднішній день там просування призупинене і робиться дуже багато для того, щоб ворог не рушив далі. Особливо не, не мав змоги виконувати ті задачі, які вони зараз перед собою ставлять. А завдання найбільш небезпечні для цивільних в чому в тому, що Росія прагне російське командування просунути свої підрозділи, які б здійснювали запуск БПЛА, саме малих БПЛА, які б долітали до суду. Відповідно, тероризувати просто цивільне населення, додаткові засоби ураження, яких там які раніше не долітали. Наприклад, це одна із основних задач. Вона теж блокується, тому що оператори БПЛА ну вони перебувають в зоні, скажімо, спостереження і уваги наших підрозділів, як тільки є можливість, знищується. Пане Олександре, давайте поговоримо про Дніпропетровщину. Для ворога було важливо почати бойові дії принципово саме на території цієї області. Угу. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація на? Адміністративні між Донецькою і Дніпропетровською областей і поговоримо про те, що в мережах з'явилися фотографії, мовляв, як Дніпропетровщина готується до захисту оборонні конструкції. От зараз ми їх бачимо, їх поширив портал Діпстейт. Скажи, будь ласка, взагалі. Природу поширення таких фото, чи це добре? Це має мовляв деморалізувати ворога, показувати наскільки ми готові, чи ми видаємо якісь свої там, не знаю таємниці. Можете, будь ласка, це прокоментувати Перше, щодо фото. Я можу сказати, якщо вони не мають якоїсь чіткої географічної прив'язки, яку можна, скажімо так, вирахувати як орієнтир. Ну а орієнтири в даному випадку на відкритій ділянці місцевості дуже важко знайти, тому воно ну, скажімо, не видає якоїсь інформації з прив'язки до місцевості. Що стосується облаштування, я думаю, це викликано тим, що досить часто в суспільстві обговорюється якраз який стан оборонних споруд і тут знаєте, як завжди, 50 пишете, на 50. Що? Тому що з одного боку не покажеш, скажуть, ну мабуть, щось приховують, нічого немає. Покажеш, будуть запитання, а чи доцільно це робити? Нічого в цьому, скажімо так, критичного немає. Не показано тут знаходження якихось військовослужбовців чи підрозділів. Якби вони були, це інше питання. А як, оскільки їх немає, то це можна демонструвати. А, як на мене, це моя суб'єктивна думка. Особисто я тут нічого такого не побачу. А, можливо, колись будуть інші коментарі. Що стосується загалом ситуації, то можливо навіть і добре, що показано, тому що ну зараз. Дуже серйозно обговорюється питання, чи пошириться фронт на Дніпропетровщину, чи підуть російські війська, чи матимуть вони там успіх. Там ви розумієте, особливості ландшафту цієї частини Дніпропетровщини вони такі, що вони в принципі дають можливість ворогові просуватися, тому що за наявності сили засобів, тому що там багато відкритих ділянок місцевості це не настільки урбанізована частина області, як інша, відповідно менше населених пунктів, де можна. Тримати оборону, ми розуміємо. І тому... Але в той же час і ризики, тому що пересування теж по відкритій місцевості. З одного боку, це і швидкість, тому що і у нас менше можливостей де зайняти оборони, а з іншого боку, і ризики, тому що підрозділи їхні вразливі, так само у них немає можливості десь ховатись. Але за умови якраз правильного облаштування оборонних рубежів, що ми і бачимо, в принципі, є всі можливості для того, щоб противника зупиняти. Я би на інше звернув увагу, що. Це ж завжди тільки частина успіху. Ми всі прекрасно розуміємо, особливо піхотинці, що в одній в руці зброя, в іншій має бути в тебе лопата, це невід'ємна частина. Ну тому що так воно працює в будь-якому випадку. І ти маєш все рівно облаштовувати позиції додаткові, коли це потрібно. Але це коли є піхотинець, а коли піхотинця немає на якомусь напрямку, ми розуміємо прекрасно, що лопата і зброя тоді вони не втрачають свій сенс. Це я веду до того, що. Одна запорука успіху облаштувати позиції, але друге, це ж питання того, ким наповнити ці позиції. І отут, звичайно, ми ж теж повинні розуміти, що є певні труднощі через те, що фронт великий і інтенсивність бойових дій. І реально на деяких напрямках людей не вистачає, це теж правда. Тому я би сказав, що прив'язка до того, про що в нас часто говорять про позиції інженерні це правильно, але. Інженерна позиція завжди облаштовується для когось або для чогось. Вона просто сама по собі не облаштовується, і дуже важливо, щоб вдавалося наповнювати, наповнювати щільність оборонних порядків. Тоді, звичайно, працює оборонка, тоді працює інженерні інженерні загородження, вибухові чи не вибухові, і тоді а, це дає результат. Що стосується безпосередньо зараз Дніпропетровщини, російських військ там немає. І і вони там не закріпилися, і закріпитися їм ніхто не дає. І, я думаю, що не дасть. Що хоче зробити Росія, <кій> так це сконцентруватись на захопленні якраз Покровського напрямку, міста і довколишнього Плацдарму. тобто і... Донеччина, так, Донеччина Але... літньо осінню кампанію, так це ціль на літньо осінню кампанію, взагалі захоплення Донецької області. Тобто вони хочуть захопити всю Донецьку область. Але е чи означає це, що буде спокійно на Дніпропетровщині, якраз на межі з Донецької області, ні. Тому що ворог буде атакувати Дніпропетровщину ось цю частину, якраз там Синельниківський район, там і громада, ну от якраз безпосередньо на адмінмежі. Для чого? Ну вони ж планують там створювати і розширювати сіру зону і створювати проблеми в логістиці і забезпеченні Покровського напрямку для нас. І тому чи будуть вони намагатись там бити, застосовувати свої дрони, авіацію так, будуть це робити, чи будуть туди намагатись заходити ДРГ противника будуть. Так само, як намагатись виявляти наші позиції, завдавати точкових ударів, так але чи вдасться їм закріпитися і розвинути успіх для того, щоб сунути і безпосередньо захоплювати Дніпропетровську область, є великі сумніви. Думаю, що ні. Але загрози саме ось тих дій, про які я сказав, зростають з метою захоплення, саме і ведення бойових дій на Покровському напрямку. І крім того, які ще я бачу загрози тут, це потужні інформаційно-психологічні операції, які будуть. Росія точно буде поширювати фото, відео, що, мовляв, вони просуваються, що їхній намір йти на Дніпро. Я практично в цьому переконаний, а що це буде зроблено для, скажімо так, тиску на нас, спроб деморалізації тут всередині і навпаки підняттю морального духу в себе, там що вони ж теж, як би там не було, там при всій браваді, але ж теж дивляться на те, що атакують, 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 а коли ж там. Буде просування далі, його ж немає. Пане Олександре, по такі атаки в небі хотіло би далі поговорити. Що цієї ночі росіяни ну вкотре атакували Україну, і це літали російські дрони вибухи були і на Черкащині, при фронтовій області з цим живуть? Чи не кожного дня в Києві? Є двоє постраждалих один у тяжкому стані. І ці атаки вони постійні. Вони ну чи не кожної ночі відбуваються. Але спочатку місяця така помітна тенденція у росіян вони роблять масово. Ні, атаки комбіновані по одній цілі. От пригадайте ага. на початку місяця Київ, коли комбіновано росіяни масово атакували і російськими дронами, і балістикою. А потім другий такий був друга ціль, така була точно з такою самою тактикою застосування це дубно, коли атакували масовано і дронами, і кінджалами, і балістикою. І от буквально вчора така ж сама тактика була застосована стосовно Кременчука. На вашу думку. Чому росіяни вдаються до такої тактики? Чи це щось нове, коли масована атака з повітря йде концентровано на якусь одну ціль? Ну я можу сказати, що не нове. З початку року такі випадки вже відбувалися. Я вам нагадаю і удари по Одесі, і по Кропивницькому, що найменше по Києву, теж неодноразово Харків може додати, куди так де так само а концентровано. в чому Хитрість задуму а, та хитрості особливої немає. Питання в тому, що Росія діяла за двома напрямками. Або розпорушувати зусилля і бити, наприклад, калібрами по заходу нашої держави, а балістикою по півночі, чи по сходу, чи по центру, чи там по півдню, а дронами бити теж роззосереджено для того, щоб перевантажувати нашу систему ППО, або вдарити концентровано. І все. І час від часу вони змінюють підходи. Концентрований удар він, звичайно, несе загрозу чому, тому що це навантаження на ППО на якійсь ділянці. Плюс, друге, таким чином ворог намагається спричинити просто більше руйнувань. Плюс це ж завжди акт терору, а це ті удари треба сприймати так. І коли ви бачите, що летить на один населений пункт багато, коли люди переживають атаку, коли вони бачать дим, коли вони бачать і переживають весь цей стан, і це створює відповідну картинку того, що ворог дуже багато засобів задіяв, звичайно, що а, це впливає. Плюс, таким чином, ворог намагається посилити ефективність своїх атак. В дрони можуть залітати з різних напрямків. На Кремінчук вони так і заходили, в принципі, не з одного напрямку, і відповідно завдавати більше збитків руйнуванні шкоди. І це тенденція, це одна тенденція, яка буде спостерігатися. Цей терор з повітря російський. Друга тенденція це те, що вони обрали сільськогосподарські наші підприємства, підприємства агропромислового комплексу для цілий. Теж а це вже відбувається не вперше, коли вони просто б'ють по наших продуктових там можливостях і так далі, це теж факт. І наступне, це те, що дійсно, як і попередив президент України Володимир Зеленський, що удари по енергетиці можуть відновитися. Ворог проводить розвідку наших об'єктів енергетики. Зрозуміло, що як тільки температура підніметься, вони можуть до цього вдаватися. Пане Олександр, щодо протидії шахедів, лунали різні зараз пропозиції, як можна це покращити, зокрема. Залучення добровольців е, в різних містах, які uh -huh. можуть працювати по них. Як ви собі це бачите? Як це може покращити? Дивіться, спрацю? я е, до цього ставлюся дуже позитивно. Більше того, в силах територіальної оборони збройних сил діють мобільні групи, які щодобово працюють на збиття шахедів. Є представники формування територіальних громад. Це люди, які там ну часто вони або обмежено придатні зараз, або вже в вік такий, що вони перебувають, і вони, наприклад, діють в складі цих груп. Вони роблять дуже багато корисної роботи. Питання в чому? Питання в тому, що щось можна збити таким чином, щось ні. Тому що ми прекрасно розуміємо, озброєння таких груп це кулемети різних типів, незалежно там від того, починаючи від Браунінга американського, закінчуючи нашими, ну є в стеля роботи цих кулеметів і дальність польоту кулі. А якщо шахет буде йти на висоті 4 кілометри, ця мобільна група вона може просто за ним спостерігати і передати далі, що вони почули або побачили, що дрон полетів в якомусь напрямку. Все на жаль, вони не зможуть його дістати. І е, зараз у чому проблема, в чому питання, якраз те, що дрони вони набирають висоту і є засоби і сили, які знаходяться в цей час, але вони не можуть його дістати, і він пролітає далі. Відповідно, це вже навантажує тих, хто може там набирати висоту гелікоптери, авіація, там інші засоби, і тому зараз шукають різні рішення, в тому числі через задіювання наших дронів, які можуть збивати Дрони шахіди. Перехоплювачі. Дрони перехоплювачі. Це не ті, які американці відправили на близький схід. На що скаржився Зеленський? Чи ну... в нас свої будуть? В тому числі, і ті на ці ми розраховували, але в нас вже є і свої розробки, які пройшли тестування, які були продемонстровані нашим партнерам, якраз те, що ми маємо, і ми закликаємо якраз спільно виробляти, тому що є серйозні можливості. Якраз є доручення головнокомандувача збройних сил України генерала Сирського посилити роботу і за допомогою цих дронів, тому що вони здатні брати висоту 3-4 кілометри і перехоплювати. А ну і в принципі для я вам скажу так, що для ворога це теж далеко не панацея, тому що не всі 100% дронів летять високо. Пане Олександре, як буде виглядати це перехоплення? Ну тобто, що буде відбуватися? Ну, Дрон і... його е, вражає, і вони обидва вибухають. І кудись падають, чи як е, ну я вам скажу так, що я знаю, як я бачив я і... для, для дивіться, населення дивіться, пояснюється. Дивіться просто. Як. просто е, Куди ховатися треба так просто, само, як раніше просто є, скажімо так, побажання від наших розробників не поширювати деякі Допин. деталі, тому я би не хотів, ну, але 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 це вражає, це дає реальний успіх. От ну, це, про, це дуже важливо про повітряну війну. То що ми можемо поширювати? От на останок нашої розмови додам, що сьогодні е місто Орел у Росії атакували невідомі дрони. Місцеві жителі чули серію вибухів про це повідомляли російські телеграм-канали. Загалом говорилося про те, що було 10-13 вибухів. Так, от ця війна дронів переноситься на російську територію. Військові навчання в Білорусі за участю Росії цього річ відбуватимуться подалі від кордонів України, адже самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко боїться, що в Україні вважатимуть присутність російського контингенту на навчаннях підготовкою до наступу. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Посилаючись на дані зовнішньої розвідки, він зазначив, що. Зважаючи на кроки України на курському напрямку, Лукашенко розуміє на що ми спроможні у своїй відповіді на агресію, тому боїться провокувати. До нашого ефіру долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаємо ми вітання студія. Ну, давайте розпочнемо тоді з прикордоння Сумщини, що там відбувається, і чи зберігається загроза нових проривів. Ну, власне, на тих е, напрямках, де перебувають підрозділи Державної прикордонної служби, можу зазначити, що е, на жаль, противник не полишає своїх своїх тактиків дій е, дій саме е, за допомогою малих штурмових груп, які намагаються переходити е, наш кордон. Для того щоб там розширити зону боїв вже по території України, однак за останній час навіть кількість таких спроб вона зменшилася, все тому що українські воїни, зокрема і прикордонні підрозділи, постійно знищують ці піхотні групи. Це десятки вбитими, десятки пораненими. Це ті втрати, які несе противник. Спочатку, ми коли ворог почав застосовувати таку тактику, бачили, що він ну, практично не зважає на свої втрати в той же час зараз певно, через вже такий певний брак своєї живої сили, активність ворога на цьому напрямку значно знизилася. І власне також можу відмітити, що навіть застосування. Такими малими групами квадроциклів або мототехніки воно також значно знищили що підтверджує те, що наші українські захисники ефективно протидіють ворогу на цьому напрямку, не дозволяючи йому досягти тих цілей, які він перед собою ставив. Стосовно Білорусі, повертаючись до цього, служба зовнішньої розвідки говорить, що Лукашенко боїться зараз розміщувати якісь контингенти поблизу нашого кордону, тобто це відбувається в глибині самої Білорусі. А як далеко від західних кордонів? Яка інформація є у вас? Що ви бачите? Ну, якщо говорити про навчання, які були анонсовані, що ну спільні навчання між Білорусі та Росією. А ми за цим також активно стежимо для того, щоб розуміти, яку кількість своїх сил Росія зможе чи планує залучити до цих навчань, та й власне де вони відбуватимуться. Є попередня також інформація, що вони можуть проводитися більше в глиб території Білорусі, якщо говорити власне про напрямок кордону з Україною. Мені складно сказати, з чим це пов'язано можливо, дійсно є якісь побоювання у Білорусі відносно цього. Станом на зараз можу зазначити, що ну активної фази, по перше, цих навчань немає. А на, на території Білорусі з будь-яких складових чи то армії Росії, чи то армії Білорусі на наш на напрямку нашого кордону є якихось. Е Формувань ударних угрупувань, які б були сформовані, або які б формувалися для того, щоб становити загрозу нашій країні. Цього саме на, на цю хвилину не відмічається в той же час. Для нас, звісно, пріоритет також вивчення тієї інформації, яку ми зможемо добути щодо активної фази спільних навчань, бо саме в цей час ризик для нашої країни він, звісно, може збільшуватися можна не виключати там якісь демонстративних дій по напрямку нашого кордону. Але наша основна задача бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій. Білорусь продовжує підтримувати Росію. Росія нікуди ніяк не зменшує агресію по відношенню до нашої країни. Ми пам'ятаємо, звідки також були вторгнення в Росії, коли Білорусь відкривала свій кордон для російських військ. Тому, окрім. Загрозливості цього напрямку ми маємо і продовжувати нарощувати наші оборонні можливості як по лінії кордону, так власне при кордоні, щоб наші підрозділи, наші українські захисники мали всі можливості протидіяти будь-якій агресії, якщо така відбудеться з території Білорусі, пане Андрію. Що відбувається зараз зі статистикою на в'їзд та виїзд з України? От як змінився пасажиропотік у червні? В яких напрямках ви спостерігаєте найбільші зміни? Ну, пасажиропотік зріс значно. Якщо в травні в будні, до прикладу, кордон перетинало десь там 85 тисяч осіб, а у вихідні пасажиропотік міг досягати близько там 90-95 тисяч, то за минулі два дні кордон перетнуло по 120-125 тисяч громадян. Це в суботу близько 123 тисяч і вчора близько 124 тисяч. І фактично з перших днів червня пасажиропотік почав зростати. Зараз маємо таку от статистику за останні дні, і перевага йде більше на виїзд з України. Ті, хто виїжджають, це в основному жінки, діти, люди похилого віку, іноземці. Частка чоловіків, які перетинають кордон на виїзд з України, вона не зростає. Як і раніше, можу зазначити, що близько 50% від загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею через збільшення загального пасажиропотоку, звісно, що виникають і черги найбільше це саме на кордоні з Польщею. Тому раджу вкотре людям ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску. Інформацію про це наше західне рінальне управління на своїй сторінці Фейсбук публікує що три години для того, щоб громадяни могли обрати для себе менш завантажений напрямок. Окремо можу акцентувати увагу, що по напрямку пункту пропуску Шигіні Медика. Саме в українському пункті пропуску пропускуїні ведуться ремонтні роботи, і це ускладнює перетин кордону для великої кількості людей. Тому звісно, що краще обирати інші напрямки для того, щоб не простоювати далі. В чергах пане Андрію, вдячні за цю важливу інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.